До будь-якого електроприладу, який залишається вімкненим в електромережу, ми відносимося як до потенційно небезпечного. Мобільний телефон на зарядці без нагляду, це взагалі катастрофа.
А це часто, да, наверное, штука, що...
Дивись, ну, ми ходимо в джинсах, да? Поклав ти телефон в задній карман, там стоїть батарейка літіона, да?
Угу.
Вона може спалахнути від деформації самого матеріалу, ну, от літію. Да? От ти поклав в карман, десь телефончик трошечки підзігнувся, ти прийшов додому, поставив його на зарядку, телефон у нас на зарядці що? Нагріваються. Від розширення може лопнути корпус самої батарейки, йде спалахування. І це та історія, яку, ну, дуже важко загасити. Це дуже зразу багато диму, дуже багато полум'я і без нагляду просто, ну, залишати телефони на заряд. Телефони, ноутбуки, знаєш, ноутбук включений в мережу. Все, він себе закрив екранчик, пішов. Ні.
Ну, я не знаю, як інші. А ви теж зараз, от глядачі, слухаєте це і такі, я кожну ніч по факту залишаю <laughs> телефон без нагляду.
Ще знаєш, як роблять? На зарядку і під подушку, бо там будильники, щоб він не сильно голосно грав оце.
<laughs>